Повернувся, проїхав, умовно кажучи, там, ну, лінію, щоб ви розуміли, від Краматорська до Орехова, там, двадцять друга, двадцять восьма, дев'яносто дев'ята, п'ятдесят друга, там, Ахіллес і так далі. Для мене вони всі одні. Я не можу сказати, що, дивіться, я цим хочу допомагати, а цим не хочу допомагати. Це всі одні військові, які на передовій зараз захищають не тільки місто Бориспіль, вони захищають все. Два рази мене чуть там не пристрелили наші. Кажу, чому одразу, бо, на жаль, політика в частині уподобань, вона дійшла вже не тільки до нас всіх. Да? Я зараз чую, знаєте, якісь політичні дебати, замість того, щоб дійсно об'єднатись, а вона дійшла вже до наших військових, і це теж нормально. Вже там вибори де почалися, але у тих військових, які не знаходяться саме на передовій. Тобто, мовно кажучи, там Запоріжжя, Дніпро, Київ, там же якісь вибори, Орехово, Часів Яр і так далі. Там життя. Життя військових, які боронять нашу країну. Якщо повертатись до того, що було сказано, це не двояка історія. Дивіться, це суто історія про те, чи буде існувати Україна, чи не буде існувати Україна. Я перейшов працювати десь, ну от як почалась повномасштабна фаза, до Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки, можемо сказати свою, як громадянина, позицію, не політичну. Коли я працював в комітеті цифрової трансформації, умовно кажучи, я жив в парадигмі того, що я дивився з телебачення, і того, що, ну, ви багато з вас, то там якісь інсайдерські десь знімають інформацію. Коли я перейшов працювати в цей комітет і маю відповідний рівень доступу, у мене якесь безсоння сталося, там мені вже починають приписувати якісь пігулки від стресів і так далі, бо той рівень інформації, на жаль, який я не можу тут оголосити, але, але точково тут вже хтось сказав, з натяками, я знаю, да? Він не позитивний, друзі мої. І не треба тішити себе надіями, що війна завершиться завтра, післязавтра, через рік, через два, через три і так далі. І дійсно, е- як то кажуть, Америка, Сполучені Штати Америки, Є С охолоджуються до нашої ситуації. І я, я думаю, що там, умовно кажучи, через приблизно через півроку, бо сьогодні вже було офіційно заявлено, що, що в бюджеті підтримки Сполучених Штатів півроку залишилось на наші військові, якщо не будуть проголошені наступні зміни, то ми залишимо саме, як то кажуть, ми, гроші, які ми зберемо або не зберемо, і той період часу, який є для того, щоб запустити виробництво різноманітної військової техніки. Я можу одразу сказати, друзі, можете вірити мені, можете мені не вірити, але я точно знаю, що у нас випускається в країні, який калібр випускається в країні. Так, на жаль, це не, не танки, не БТРи, це снаряди, десь пушки якісь. Я знаю точно, яку техніку ми Беремо, купуємо щось по ленд-лізу і відновлюємо. Якщо ви думаєте, що там дають, знаєте, таку перламутрову смазочки техніку, ні, це не так. Ну, тобто вона приходить, і, на жаль, її треба відновлювати. Ті ж самі військові системи, той же «Цезарь», його, щоб ви розуміли, доводять прямо там на полі бою. Тобто, умовно кажучи, компанія там з Запоріжжя приїздить, одиницю виводять туди, її там доводять, бо дуже достатньо гарна, потужна, але трошки сировата історія, розумієте? Тому дивіться, ну, ми можемо багато сперечатися, я вас розумію, я можу сказати більше, що коли я був на нашій фракції, якщо вже підійти до політичної історії, взагалі пропонували повернутися до шістдесяти відсотків, ми відстояли шістдесят чотири відсотки загального П Д Ф О, якщо я кажу про це, да, все ж таки м, залишити в громадах. Так, Бориспіль не був помічений, це дуже добре з точки зору того, що ми там бруківки.
Це тільки П Д Ф О військових, правильно? Не гражданських.
Да, тобто зараз я підійду до цієї історії.
Да, да, да.
Мова йде суто про те, що П Д Ф О сектору безпеки і оборони е, на цей період часу до два-, до першого грудня двадцять четвертого року е, забрати до центрального бюджету саме для фінансування, бо ми чітко розуміємо, ну принаймні дивіться, якщо зараз відійти від політики, я чітко розумію, як представник комітету з безпеки, оборони та розвідки, де, ну, тобто мені треба брати там снаряди, мавіки, ті ж самі, які, до речі, не стоять на озброєнні, це окрема історія, да? Але при цьому і е, передбачено те, що буде реверсивне фінансування центрального бюджету тих проєктів, е, які треба завершити в громаді. Тому я б порадив би громаді в першу чергу зараз акцентуватися на тому, щоб е, зібрати ті проєкти, недобудови, соціальне житло, можливо, там, до В П О чи садочки, не про бруківку, басейни, звісно, закласти ці гроші, гро-, гроші на реверсивне фінансування на цей рік і на наступний рік, для того, все ж таки, щоб ці гроші Кабінет міністрів також передбачив і заклав. Тому дивіться, це якщо відповідаючи на твоє питання, як воно є. Це приблизно так. Звісно, ви самі вирішуєте, як вам голосувати, це ваша позиція, ваша історія, але я все ж таки хочу сказати, що громадяни, я не кажу про місто Бориспіль, я кажу зараз про всіх громадян, вони в першу чер-, в першу чергу опікуються тим, як там військові, з чим там військові будуть захищати всю територію України. Я впевнений, що, наприклад, там, коли у нас будуть наступні голосування в парламенті, цей законопроект буде триста плюс. Можу тут з усіма з вами зараз закластися. Бо я кажу ще раз, я чітко знаю, що таке політична історія і робота, і праця на камеру, на медіа і так далі, і що таке робота в парламенті, робота з військовими і так далі. Тобто я вам чесно кажу, ваша історія, ви тут самі вирішуєте, але те, що в залі він підтримує триста плюс, це я вам от можу чітко сказати. Да?
Е, Багато сказали тут сьогодні про вибори були. Дивіться, я взагалі для себе не розумію, не розумію, як проводити вибори в країні, яка веде активну фазу війни. Окей, друзі мої, дивіться, я спілкуюся з військовими, і я не розумію, як військові не будуть допущені до виборів. Я не розумію, як Ц В К, Д В К, Т В К проведе безпечні вибори. А саме головне, друзі, питання ж не в цьому. Давайте ми замислимося про наступне. У нас є окуповані території, є тимчасово окуповані території. Чи можемо провести, окей, вибори, якщо там навіть з усіма нормами безпеки, е, Херсон, Запоріжжя? Точно не можемо, да? А чи не скажуть нам потім після того, як ми умовно проведемо якісь вибори, чи які повинні визначити міжнародні спостерігачі: о, друзі, дивіться, у вас та територія сама визначилась, там виборів не було і... Дивіться, ми повинні мислити трошки інше вже. Не просто про місто Бориспіль, при всій повазі до міста Бориспіль, а про те, яка буде Україна, взагалі буде Україна.